Не доїхали навіть додому, від'їхали від одного, не доїхали до іншого, і вже вони запитують дозволу говорити мама й тато. Це дійсно було дуже боляче.
З самого початку, з самого, як нас тільки забрали, ми тільки і називаємо мама і все.
Вони мені в усьому допомагають. Знаємо, що сьогодні будемо варити, менші сідають, чистять картоплю, це обов'язково. Відро картоплі вони зараз начищають.
Гарно, Наташа.
Вона розказує, як її вчили і вчить нас.
Ви знаєте, не в кожного вони є такі нелюблячі батьки, але в мене вони люблячі, вони чують, вони в мене є.
Я називаю їх своїми, бо вони дійсно мої.